Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Німеччина завершила постачання техніки Україні зі складів Бундесверу. Про це повідомив приватний проєкт військової допомоги Німеччини для України у мережі Екс. Таким чином, постачання бойових машин піхоти Мардер один А три, основних бойових танків Леопард два, а також самохідних артилерійських установок Пі зет Ейч дві тисячі наразі завершене. Подальші постачання будуть відбуватися в рамках підписаних контрактів з оборонно-промисловим комплексом Німеччини, який забезпечить постачання нової важкої бронетехніки та артилерії для України. Як зазначає автор допису, Німеччина передала Україні значну кількість допомоги зі своїх запасів, у тому числі зенітно-ракетний комплекс «Patriot», додаткові пускові установки та радіолокаційну станцію. Окрім цього, Німеччина передала зі своїх складів вісімнадцять танків «Леопард два А шість», двадцять бойових машин піхоти «Мардер» один А три, п'ятдесят бронеавтомобілів ей ті еф «Дінго два», двадцять дві самохідні гаубиці Пі зет Ейч дві тисячі та інше озброєння. Слід зазначити, що передача озброєння зі складів сухопутних сил відбувалась після того, як у період з дві тисячі п'ятого по дві тисячі вісімнадцятий роки Німеччина здійснювала реформування своїх збройних сил та скорочувала кількість важкої бронетехніки. Попри це, в рамках військової допомоги Україні уряд Німеччини підписав значну кількість контрактів з місцевими підприємствами оборонно-промислового комплексу, які забезпечуватимуть постачання техніки Україні до дві тисячі двадцять восьмого року. Серед замовленого озброєння для України від Німеччини є сім зенітно-ракетних комплексів Айріс-Ті Ес Ел Ем, дві гарматні системи Пе Пе О Skynex, дванадцять зенітно-самохідних установок «Гепард», шість вертольотів Westland Sea King ем ка сорок один, тридцять самохідних артилерійських систем Пі зет Ейч дві тисячі та п'ятдесят чотири самохідні артилерійські системи ар сі ейч сто п'ятдесят п'ять. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.